Привіт, якщо ти відкрив цей відеоролик, то в мене є за правилом YouTube тридцять секунд, щоб тебе зацікавити. Дай мені тридцять секунд, я тобі поясню, що буде в цьому відеоролику. Якщо тобі не цікаво, просто виключай його. Якщо тебе це зацікавить, то дивись до кінця, тут буде багато корисної інформації. І так, розпочинаємо. Реальний трейдер, який торгує на валютному ринку, я закинув сорок дві тисячі гривень і за станом за десять відеороликів, у мене вже їх є сто п'ятдесят. В кожному відеоролику ти мог послідовно переглянути цей результат. За сьогодні мені вдалося заробити за сьогоднішній ранок п'ятсот, майже шістсот баксів, тому зараз в цьому відеоролику він трішки буде довгий, я тобі покажу свій аналіз, як я торгую, як я працюю, і в цілому ти зможеш подивитися, як реальний трейдер торгує, зрозуміти його аналіз і якось це використати в своєму. Тобто цей контент вважається корисним і цей контент тебе розвиває. Якщо тебе це справді зацікавило, то ми розпочинаємо. Лише хотів тобі сказати, що тут буде мій Telegram-канал, це канал, в якому я ділюсь своїм життям, своїм лайфстайлом, всім таким. Тут буде мій бот на штучному інтелекті, тому посилання на мій Telegram-канал та на мій бот буде в закріпленому коментарі та під цим відеороликом. Також я хотів тобі сказати, що я проводжу торгові сесії, де ділюсь угодами з читачами, і я за березень місяць зміг зробити більше двохсот тисяч гривень. Глянь попередній відеоролик, він висвітлиться, можливо, зараз ось тут. Я поетапно показав, як я в своєму ком'юніті ділився сигналами і як я заробив п'ять тисяч доларів за місяць, і ти можеш повторити ці угоди також. Все безкоштовно, просто потрібно доєднатися в мій Telegram-канал. Посилання в закріпленому коментарі, посилання під описом відеоролика. Ми розпочинаємо, не затягуємо. Все, вперед!
І так, ну що, ось ми вже з вами за платформою, друзі. Я, чесно кажучи, без ніякої підготовки вирішив просто відкрити платформу, рано поторгувати та, так би мовити, забрати якісь локальні ситуації. Давайте взагалі подивимося, що у нас сьогодні є. Я ще сьогодні не відчинив жодної угоди. Дивимося одразу валютні пари. Я планую стандартно нашу дохідність вісімдесят два, вісімдесят п'ять, вісімдесят три, щось таке дивитись. До речі, євро-долар, яка в нього сьогодні дохідність, мені цікаво, а євро ю ес ді сьогодні показує себе вісімдесят три. Давайте його відчинимо, ми насправді по ньому, якщо я не помиляюсь, так і не торгували. Одразу відчиняємо свічний, точніше, так і не торгували на YouTube. Відчиняємо одразу свічний графік. Це насправді моя найулюбленіша валютна пара. І давайте локально взагалі дивитись, що у нас стане на восьму тридцять тут є. Давайте вмикаємо тут п'яти хвилин таймфрейм і будемо одразу дивитися, що, що, що. Тут бачимо, відкрився графік. Так, донизу, доверху. Так, дивіться, ну, що я можу вам сказати локально, де ми з вами зараз знаходимося. Локальних ніяких фігур тут немає, але тим не менше, давайте виставляти тоді лінії та, так би мовити, дивитися так. Лінія опору, це в нас ось тут. Так, і нам потрібна ще одна лінія. Так, це лінія була і... Тобто локально ми знаходимося в такому як боковику. Тобто це безпосередньо, де ми зараз. Нам потрібно це розуміти. Що ми можемо бачити, є в нас дві, е, підтримка раз, два, три. Тобто, що таке підтримка? Це точніше, що воно от іменно ціна тримається на цьому самому рівні. Ось перший рівень і такий прям глобальний боковичок. І зверху є два в нас пробої, але ця сторона в нас, тобто, відносно кажучи, це дуже легко бачити, що ця сторона нижня у нас сильніша. Тому я просто зараз відчиняюсь там, давайте на невелику суму, на дві тисячі гривень, це непогано. На мінімальний час, скільки там є у нас менше хвилини.
Відчиняємось просто на тридцять чотири секунди, і ми можемо бачити, що означає сильніша чи слабша сторона. Ви повинні розуміти, що ми завжди орієнтуємось на підтримку. Я вмикаю п'ятисекундний таймфрейм, вам буде більш детально все зрозуміло. Дивіться. А, на п'ятисекундному я вам так не покажу, тоді назад я вмикаю п'ятихвилинний. І дивіться, ви повинні завжди чітко бачити, де що є. Тобто, якщо, наприклад, тут є раз, два і такий прям довгий рівень підтримки, це означає, що воно пробиття як такого не буде. І відповідно ви від цього аналізу відчиняєтесь просто догори на короткострокові угоди. Це локально, це потрібно бачити, але тим не менше я просто зараз це відчинив, я це побачив, і відповідно я, так мовити, забираю свій плюсик. Коротенький, це локальна проста ситуація, хоча в форматі боковика насправді я вам казав, що ну, торгувати, не торгувати це діло ваше, але тим не менше ми забрали. В принципі, в принципі, якщо так говорити відверто, по ідентичному аналізу можна дати ще одну угоду. Давайте, напевно, це зробимо, скористаємося можливістю. І якщо чесно, тут ну, не сильно цікава ситуація по євро ю ес ді, тому давайте поки угода себе відпрацьовує, ми будемо з вами шукати щось інакше. Щось інакше, а що, а що інакше, що інакше, давайте щось таке також культове, не знаю. Та, в принципі, немає різниці культове на культове, давайте просто якусь дохідність. Давайте беремо, не знаю, ей ю ді ен зет ді. Просто, щоб було щось цікаве. Так, свічний графік собі одразу ставимо і... І, і, і ставимо під собі п'ятихвилинний таймфрейм і будемо локально розбиратись, де ми з вами зараз знаходимося. Ну, бачите, ринок тільки відчинився, так мовити, нічого такого немає, але знову ж таки, тим не менше, у нас є тут низхідний тренд донизу, бачимо локально низхідний тренд донизу, і давайте одразу також розбиратись, де ми знаходимося, і також дивитися так. Супротив є. І так, верх ще є в нас. А, бачите, забрали, до речі, ми по євро ю ес ді мінус. Пу-пу-пум. Пу-пум-пу-пум-пу-пум. Окей, ну нічого страшного, тоді наступна просто угода я буду давати догон і розбиратися. В принципі, з євро ю ес ді можна було йти і так, але нічого страшного. Так, і ми дивимося низхідний тренд донизу. Ось він є, ми тут зафіксувалися. І тут такий міні-коридор, тобто, що я бачу, що я бачу локально, на що ми тут можемо взагалі звернути увагу, ну дивіться. Як, до речі, вам поставлю, що це дійсно низхідний тренд, щоб ви собі розуміли, дивіться, ось це раз. Ось це він і є безпосередньо. Так, і тут ми можемо бачити, що ми так зупинилися в такому міні-боковику і починаємо кудись, кудись ми стоїмо на місці. Але, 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 якщо навіть дивитись так трішки складніше, то дивіться, тут воно зупиняється, воно буде тільки йти догори. Тому я просто зараз докидаю три хвилини і просто, давайте навіть не три, трішки менше. І відчиняюсь на чотири тисячі, тому що в мене попередній був мінус два. Відповідно, мушу давати догін по інакшій валютній парі. В принципі, нам залишається просто дочекатися. Тут локально, бачите, трішки, можливо, такий не самий приємний час, хоча, зрештою, ви маєте вміти торгувати будь-коли, тим не менше, просто ранок, бачите, і буквально тут боковик, тут такі міні-боковики, тобто ніяких таких прям, хоча, знову ж таки, низхідний тренд донизу, якщо б ми відчинялися, наприклад, не знаю, там тридцять-сорок хвилин, ну тридцять, ладно, хвилин двадцять назад, то ми б тут просто могли там дати дві-три угоди донизу і шикарно забрати за торгівлю за трендом, але тим не менше, ви бачите, я в цей час ще, так мовити, робив ранкові процедури, снідав, тому не встиг. Так, ну і на п'яти секундці ми дивимося, що у нас відбувається. П'ятисекундка, вона більш така динамічна. І тут, так мовити, все більш, вам так здається, емоційніше. Будемо бачити, що з цього всього вийде. Залишається у нас дві хвилини до відпрацювання. І, в принципі, дивіться, якщо так дивитись глобально, A U D, N Z D. Угу, угу, так. Чи ми будемо тут... Ми будемо також тут іти, тому що, бачите, знову ж таки, коридор. І в коридорі щось забрати. До речі, в мене цікаве питання до вас, от мені цікаво з тих, хто торгує, надішліть мені свою відповідь в коментарі. Дивіться, є оця штука завжди продати. Ви користуєтесь цим чи ні? Особисто я не користуюсь цим ніколи, я можу пояснити, чому я цим не користуюсь. Я не користуюсь цим ніколи в силу того, що я довіряю своєму аналізу. Я відчиняю угоди не просто так, а я, ну, зрозуміло, що я аналізую, тому відповідно від, від аналізу вже відчиняюсь. І тим не менше, якщо навіть я бачу, що моменту йде не відпрацювання, ну, тобто воно локально може бути, я все одно, по-перше, довіряю своєму аналізу, як мінімум, а по-друге, мені просто, е, ну, навіть якщо не відпрацювання, то я аналізую, а чому не відпрацювання, і ці от я не дорожу цією сумою, тобто я, якщо відчиняюсь, значить я точно впевнений, я знаю, що я роблю, тому що я відчиняюсь на реальні кошти. Навіть цей баланс для Ютубу — це все реальні кошти, ви ж самі повинні це розуміти, тому, ну, справи, зрештою, такі. Цікаво, та пишіть в коментарі, чи ви користуєтеся цим продати, так мовити, знаєте, щоб зменшити напругу і вже забрати вже хоч щось, так мовити, але я, чесно, цим не користуюсь. Я не, не можу вам радити цим ні користуватись, ні не користуватись, це виключно ваша справа, але тим не менше мені цікаво, як хто, бо з трейдерів, яких я знаю, ну, ніхто цим не користується глобально, тобто всі довіряють своєму аналізу. Бо ми забираємо плюс, окей. Що у нас зараз є станом на сьогодні? На сьогодні станом у нас є е, плюс тисяча двісті вісімдесят гривень, ну це <laughs> взагалі небагато, це, можна сказати, дуже мало. Дуже мало, дуже мало, тому давайте так, що ми виберемо? Може, ю ес ді сі ен ейч, давайте подивимося, що у нас тут. Що ж у нас тут є? Ну не знаю, бачите, трішки <clears throat> такі на ринку. О! О, а тут, мені здається, щось можна за трендом буде зацепити. Так, низхідний тренд до... А, ні, ні, ні. Ну, в принципі, так. Був низхідний тренд донизу. Зупинилось і знову ж таки все в форматі такого локального міні-боковика. Давайте п'ятнадцятихвилинку включу, може на ній якось я зможу більш зорієнтуватись, тому що ну, п'ятисекундка абсолютно, п'ятихвилинка, точніше, абсолютно, ну блін. Все в форматі боковика. Ні, тут я то, того, що я би хотів. Можна щось спробувати, якийсь сетап підставляти, зараз індикатор, але я не хочу, хочу трішки все поторгувати простіше, показати вам, так мовити, не саму складну торгівлю, але тим не менше зрозуміло, бо я бачу, що торгівля, де я просто торгую та от в лайві без підготовки, без ніякої щось пробую показати на ринку, це викликає у вас неабиякий інтерес, я це бачу по фідбеку. Так, і о, оп-оп-оп, пу-пу-пум, пу-пу-пум, дивіться, низхідний тренд догори. Так, я даю, то, я зараз даю угоду, я вам зараз поясню, чому я її даю. Так, чотири тисячі гривень на дві хвилини догори одразу. Дивіться, е, низхідний тренд догори у нас тут є все рівно, хоч він не такий явний, як вам здається, але тим не менше він тут є. Зараз я поясню, точніше не горизонтальна лінія, зараз я вам поясню, чому, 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 дивіться. Стоп, я хотів дати не то і дав ото знову ж таки. Так, а мені потрібен промінь. Ну, в принципі, окей, ця лінія нам не, не потрібна, на неї не орієнтуйтесь. Дивіться. Що я маю на увазі? Ось.
Е, перш, перша, якби, верш-, ну, перший дотик, другий дотик, третій дотик. Тобто три дотика в нас є, це є низхідний тренд догори. Тут був низхідний тренд донизу, тут міні такий боковик, ну от бачите, цей боковик ми вже пройшли, цей боковик, ну, по суті, цей боковик вих-, виливається в низхідний тренд догори. Тобто ви можете це бачити. Тут ми пройшли, тут ми пройшли, тут ми також пройшли, просто нам залишається дочекатись. Тобто це реально низхідний тренд догори, тут немає ніяких шансів, навіть якщо це буде не відпрацювання, я просто даю догін, тому що, ну, ми, ми, нам може, знаєте, локально з вами не, не повести, точніше, як, ну, просто можемо секундно там декілька цих не забрати, але в цілому за трендом ми відчиняємося дуже вірно. Дивіться, тут, да, ми трішки так просіли навіть, тому, в принципі, навіть не дочікуючись. А зрештою, чому не дочікуючись, давайте дочекаємося, можливо, візьмемо трішки кращу точку. Хоча кращу точку ми не візьмемо, краща точка буде тільки згодом, тому окей. Так, я даю тоді одразу догін і не знаю, чи відпрацює ця угода, перша не відпрацює, давайте зрештою дивитись. Такий у нас, в принципі, сетап, низхідний тренд догори, все тут просто все зрозуміло, бачите, і воно знову ж таки кудись проливається. Воно так, так мовити, ставить під сумнів і аналіз, але почекай, почекай, почекай. Угу. Так, ну я ж правильно зрозумів, що після боковика під час низхідний тренд догори. Так, перше ми забрали мінус, у нас залишається п'ятдесят шість секунд. І так, щось мені цікаво, що, що там було, що там було. Чи можливо дійсно я говорив, що варто було би зачекати. Пум, так, дивіться, ну, пу-пу-пум. Не знаю, що це буде, ймовірніше за все, це буде не відпрацювання. Я більше двох догонів не даю, але у нас вже стоїть перший догін. Тобто в мене є варіанти два, або дати догін ще по цій валютній парі, або, так би мовити, рухатись далі і на інакшій валютній парі давати догін, а я даю догін на цій. Ой, а що це? Блін, бачите? Як, наскільки мені не, просто мені не фартануло тут. Мені не повезло, тому я... Окей, я докину ще одну вісім ка, тому що тут просто дуже хороша ця, хороша точка, відповідно по цій точці я вже буду відчинятись. Отакий в мене сетап, ну це верхнє невідпрацювання. Тут два я дав догін, а тут мені просто не повезло. Ну бачите, знову ж таки, тому я вам завжди кажу, прораховуйте ваш баланс, адже тільки таким чином ви зможете якийсь мати, ну, мати якийсь зазор. Тому що якщо б ми з вами там відчиняли зараз на двадцять, на тридцять відсотків, у нас би цього балансу дуже швидко, ну, він би у нас дуже швидко закінчився. Просто справа, насправді і ця точка була б непогана, але такі локальні просадки, ним потрібно користатись. Це, знаєте, це, так би мовити, приходить виключно з часом, що ти бачиш, що це локальний мінус, це вже такий навіть пішов скальпінг, бо за трендом у мене тут є якісь моменти, і я знову ж таки міг би зараз провести довгий аналіз, роз-, розбиратись, але я просто побачив, що відбулася просадка, ну, тобто це я давав догін, і відбулася ще сильніша просадка, я дав ще два перекриття по цьому, і тим не менше, от такі справи, зараз будемо дивитися, що з цього всього вийде. Ну, не знаю, бачите, до речі, по ю ес ді чи ха еф не так, не так воно і все просто, як здається, знаєте, не так легко, як кажеться. Ой-ой-ой, і воно ще все летить донизу, у-ху-ху. До речі, на Ю-, як на мене, на ю ес ді, на ю ес ді чи ха еф щось дуже сильна волатильність, друзі, як на восьму тридцять ранку. <laughs> Щось прям імпульси такі летять, що дай Боже. Так, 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 ну це ми забрали точно, це ми не забрали точно, зрозуміло, да. Була тут якась тінь, спроба. Друзі, ну мене ю ес ді чи ха еф, якщо чесно, взагалі не порадувало.
Не порадували, ну нічого страшного. Давайте дивитись. Давайте дивитись щось інакше. На чому ж зараз можна гарно, гарно поторгувати, якась гарна фігура. Паскудно, якщо чесно, паскудно в плані, що відкриваєш і глобально нічого нема, вроді би і низхідний тренд. О, низхідний тренд. Ну, знову ж таки, зараз тут міні-боковик формується, тобто. Ну, давайте п'ятнадцять хвилин, бо вже на п'ять хвилин ми навіть нічого не, ні на що не розраховую. Так. Ну, тут, дивіться, дзеркальна ситуація з ю ес ді C H F. По суті своїй, по суті своїй. Ну, не дзеркальна, ну... Ну, як не дзеркальна, вона дуже близька до того, що було, тобто, так мовити, плюс-мінус воно то і є. І пу-пу-пу, бачите, ринок тільки відчинився і одразу пішов. До речі, низхідний тренд донизу, замітив, всі ринки ще відчинилися, пішли на, по низхідному тренду донизу. Так, і що ж мені тут робити, що ж мені тут робити? Давайте тоді вмикаю трішки молодший таймфрейм, п'ятихвилинний. Угу. Ой, тут, до речі, я бачу, пішов такий сильний імпульс донизу. Я думаю, що цього імпульсу можна буде дати. Можна буде дати, можна буде дати, друзі, і треба, ой, треба спішити. Я думаю, що, да, треба спішити і просто треба додавати від цього імпульсу угоду. Ну, це, знову ж таки, це вже торгівля іменно така на, на зазорочку, це вже просто око бачить і, знаєте, так мовити, хоче забрати, хоче забрати, хоче забрати. До речі, на п'ятисекундному тут зараз формується також низхідний тренд догори на п'ятисекундці. Але, так мовити, фігури технічного аналізу, щось таке на п'ятисекундному таймфреймі формувати вам, ну, це невірно. Тому що п'ятисекундка, вона дуже обманчива. Ну як, вона прикольна для скальпінгу, але не для фігур технічного аналізу чи для чогось такого. Для такого вона не підходить. Я, в принципі, там це, це раніше вже пояснював, що вибираєте старший таймфрейм. І, в принципі, так, якщо вам цікава тема таймфреймів також, та як правильно, ну, тобто, як зібрати свій сетап, я можу, в принципі, пояснити, але ви мусите все це, це тестити. Тобто, ви все рівно, знаєте, у вас якась рука має бути сильніша. Але, тим не менше, ви мені кажіть, ви мені напишіть в коментах, і якщо дійсно вам це потрібно, я можу вам також записати відеоролик по таймфреймах. Хоча, зрештою, я, ну, скажу вам так коротко, таймфрейми ви, так, іменно як скажу так коротко, а якщо потрібно, запишу детальне відео. Таймфрейм відкриваєте, наприклад, відкриваєте там старший, ну, п'яти, менше п'яти хвилинного, я б вам, ну, я би на це не опирався. Відкрили п'ятихвилинку собі. Подивились, щось побачили на ньому? Добре. Не побачили, ну, дайте собі шанс відкрити там десять, ну, п'ятнадцять хвилин, я десять хвилин часто не відкриваю. Відкрили п'ятнадцять хвилинку. Ну, якщо ви на двох таймфреймах нічого не побачили, то, в принципі, ну, ідіть з цього. Тобто, знову ж таки, не шукайте, там, не дивіться якісь там години, якщо, ну, якщо ви відчиняєте угоду там на три-чотири хвилини, вам, умовно кажучи, там, не знаю, шестигодинний таймфрейм ні до чого вас не приведе. Тобто ви відчиняєте короткострокові угоди, якщо ви відчиняєте по, по правому стовпчику, тут да, ну, знову ж таки, про це ми поговоримо в відеоролику, якщо на це буде потреба. Так, і потрібно давати буде ще одну угоду, я зараз вже прям бачу моментно, локально.
Що від просадки, від просадки зараз тут ми почекаємо чуть розвороту невеликого і віддамо одразу угоду. Чи це вона, чи це не вона? Ні, це не вона. Ми зараз, зараз ще буде чуть вниз, я вже це бачу. Ну це, так мовити, око бачить, знаєте, око, око бачить, руки роблять. Так, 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 так. І зараз просто треба не провтикати момент. Це зараз буде розворот, да. Да, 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 да. Ну, я так зацепив, якщо чесно. Не знаю, добре, не добре я зацепив. Ну, я на всякий раз дам тут ще раз. Тобто, в принципі, баланс в мене дозволяє. Баланс в мене хороший. Як хороший для Ютубу, до речі, друзі, з сорока двох тисяч гривень ми починали, як би, ну, як би не було, тим не менше, результат є результатом і цифри говорять самі за себе. Тому врахуйте собі це і розумійте, що у нас взагалі тут виходить. Да, забрали, ну знову ж таки, тут забрали і це заберемо. Надіюсь, ну першу забираємо точно, бачите, така волатильність, до речі. А, ну в принципі, да, зараз всі розпочинають. Я насправді так торгую відносно. От я рано не завжди торгую. Тобто рано, так мовити, я собі можу подивитися, зібрати сетапчик, відкрити TradingView, переглянути в цілому, що сьогодні планується, можливо, якісь новини, знаєш, бути обережним. Щось таке і, так би мовити, ой, полетіло, ой, як гарно, ой, як гарно, ой-ой-ой, ну красота, друзі, ну це дуже красиво, ну це класно. Погодьтеся, що це, ну, красиво. Тут, в принципі, складно з цим не погодитися. Пу-пу-пум, пу-пу-пум, пу-пу-пум. Так, ну і знову ж таки, тобто тут у нас відпрацювання, давайте не будемо загадувати, давайте просто... Можливо, буде локальна просадка, від просадки дам ще... Від просадки дам ще раз. Так, ну і це ми забираємо, зрозуміло, це ми забираємо. Так, бум, забрали. Ну що, баланс на сто тридцять одна тисяча, бачите, трішки ми так і опустились, і піднялись. І що я думаю робити? Я думаю, що нам треба давати ще одну угоду. Так, ну що, по євро джі пі вай, що я тут бачу, що я тут бачу? Давайте дивитись ще, ще раз глянемо, що ми тут можемо подивитись. п'ятнадцять хвилин, давайте п'ять хвилин не глянемо, прям локально якісь. Ну тут я нічого не бачу, фігури якісь тут толком ніякого такого не бачу. Ну був тренд, то це, це нам, оцей нам тренд не актуальний, нам треба дивитися іменно зараз. Тобто ви повинні розуміти, що ми орієнтуємося тільки на те, що відбувається в даний момент, і в даний момент тут трішки така загадкова ситуація. Ну є у нас, в принципі, раз, два, але це теж, ну тут збирати такий став безсмисленно. Дивіться, зараз я, в принципі, по цій, як я собі так бачу, іменно по своєму оку, тобто потрібно давати догори і трішки дочекатися, просто додати трішки часу, там три хвилини буде зрештою достатньо. І зараз я вам поясню саме чому. Чому, чому, як я це собі глобально все розумію, дивіться.
Е, ну, проливу донизу тут просто не може бути, скоріше за все, його не буде дійсно. Ну, реально, мені здається, що його дійсно тут не буде, тому що якби немає ніяких, ну, ми, ну, не було оновлення максимуму, тобто немає ніякого там сильного низхідного тренду догори, що може бути розворот. Тому просто зараз побачити якусь хорошу точку, хорошу іменно точку і дати просто догори на декілька хвилин, на дві, наприклад. Це була непогана точка, але я трішки заговорився, ну, можливо. Окей, давайте я трішки так імпульсивно, але тим не менше відчинив зараз цю угоду. І будемо дивитися, чи буде по ній відпрацювання. По ідеї мало бути. Так, це знову ж таки, це не аналіз, це, ну як не аналіз, це вже так на око даю угоду, тому що я, знаєте, щось вже в цьому бачу і знову ж таки я розумію, орієнтуюсь на те, що може бути, що не може бути. План Б в мене, звісно ж, є, по ідентичному аналізу буду давати догін. У випадку, якщо це не потрібно, ну надіюсь, цього буде не потрібно. До речі, я знаю, що ви любите, коли я даю більше угод. Ну, дивіться, за цей відеоролик ми з вами дали їх раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Немало, я не пам'ятаю, яка сума була на старті, вроді би сто двадцять шість тисяч. І, відповідно, якщо буде відпрацювання зараз, то у нас буде... А давайте наперед, знаєте, так мовити, наперед загадувати не будемо, а ми... Ой, воно так проливається донизу, блін, да-да-да, треба давати буде догін, треба буде давати догін. Ну, це, бачите, такий чистий от локальний трейдинг, локальний, локальний, друзі, тому... Це вчить, от бачите, дивіться, це угода, скоріш за все, себе візьме ще. Тобто вісьмерка, вісім тисяч відпрацює, але я вже дав ідеальний догін, ідеальний догін, бо я зорієнтувався на локальні просадці. Ловіть це, ловіть такі моменти, якщо ви бачите, ваш сетап відпрацьовує, ловіть такі моменти, і ви просто забираєте, ну, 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 ви, ну, ви самі побачили, наскільки це я швидко зорієнтувався, наскільки я швидко це забрав, і ви можете робити також, але ви повинні це бачити. Не бійтесь сильної просадки, відчиніться в протилежному напрямку. Сильно різко пролилось донизу, дайте догори. Ну, але на, але на коротко, тобто на коротко, навіть на менший час давайте, тобто, відповідно, це вас, ну, зіграє з вами тільки хороший жарт. Цей відеоролик ми заробили, якщо я правильно розумію, у нас було сто двадцять шість, зараз сто п'ятдесят, ми заробили двадцять чотири тисячі, це шістсот доларів. п'ятнадцять хвилин відеоролик, як я поторгував, друзі. В принципі, на цьому будемо підводити підсумки. Це все. Отакі в нас справи. Хто не знає, починали ми з сорока двох тисяч гривень, і вже от ми протягом YouTube історії, до речі, дав багато угод, так мовити, поторгували і забрали локальний оцей останній сетапчик, нас дуже потішив. І, в принципі, справи такі. Всім дякую за перегляд, друзі. До нових зустрічей.